дев'ятого травня дві тисячі тринадцятого року в місті Умань у районі залізничного вокзалу було урочисто відкрито пам'ятну дошку на гранітній стелі, встановлені на братській могилі загиблих в стінах колишнього лазарету номер два шталагу триста сорок дев'ять Уманська яма радянських солдатів. Дошка встановлена громадською організацією «Народна пам'ять Уманщини» за допомогою народного депутата України Антона Яценка. В цій братській могилі лежать сотні червоноармійців, закатованих німецькими загарбниками. Вони пройшли мученицьку смерть від голоду, ран і хвороб в стінах колишнього лазарету номер два «Вічна пам'ять». Саме ці слова викарбовані на встановленій в День перемоги дошці. За словами голови громадської організації «Народна пам'ять Уманщини» Владислава Рентюка, це не просто дошка, це увіковічнення пам'яті про сотні закатованих захисників вітчизни. За його словами, зверталися по допомогу до багатьох, проте відгукнулися не всі.
Подія, яка на сьогоднішній день в місті аналогів немає, тому що таких заходів в місті не проводилося до цього часу, і відновлення фактично обезличеної братської могили, де поховано більше тисячі чоловік. Хотілося б подяки сказати народному депутату України, який балотувався по нашому виборчому округу, Антону Яценку. Ця людина, вона прийняла дольовий внесок у створення оцеї таблички, яку ви бачите за моєю спиною.
Також біля братської могили, територію якої напередодні допомогли упорядкувати працівники дендрологічного парку «Софіївка», настоятель Свято-Успенського храму отець Вадим провів поминальну панахиду за загиблими. Лазарет номер два шталагу триста сорок дев'ять існував у період з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок другий роки. Розміщувався він у приміщенні колишнього клубу залізничників у місті Умань. До нього звозили поранених червоноармійців зі складу шостої та дванадцятої армії, які потрапили в оточення у районі міста Умані. За різними даними, у нетривалий термін існування лазарету у його стінах мученицькою смертю загинуло більше тисячі полонених. На початку зими сорок другого року в лазареті спалахнула епідемія висипного тифу і щодня від хвороби гинули десятки людей. Всіх їх ховали у великій прямокутній ямі, що знаходилася поруч зі стіною клуба. Тіла, пересипані вапном, кожного дня поповнювали могилу. Так продовжувалося до початку весни тисяча дев'ятсот сорок другого року. Після того, як загинув останній хворий, лазарет припинив своє існування. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році на місці братського поховання міською владою було встановлено гранітну стелу з написом «Вічна слава воїнам, що загинули за батьківщину». Територію поховання було обнесено залізним парканом. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році братську могилу біля колишнього клубу залізничників було поставлено на облік міського комунального господарства.